Доброго дня, любі друзі! Сьогодні нам у редакцію надійшов дуже цікавий лист. Хочете його послухати? Приємного прослуховування. Мені скоро тридцять років. Я завжди мріяла про власне житло і докладала максимум зусиль, аби втілити цю мрію в реальність. Навіть на заробітки на кілька років їздила. З часом знайшла хорошу роботу, працюю на керівній посаді. Зі своїм майбутнім чоловіком познайомилась півтора роки тому. Денис дуже творчий, він грає на барабанах у рок-групі. На одному з його виступів між нами й спалахнули почуття. Я підтримую його у цій справі, ніколи не пропускаю їхніх концертів. Для мене це теж відпочинок, спосіб відволіктись. Але окрім музичного хобі, Денис мав і звичайну роботу. Працював кур'єром у доставці, аби мати змогу себе забезпечувати. Коли ми побрались і він переїхав до мене, я сама порадила йому звільнитись з роботи, аби повністю присвятити себе музиці. Він не заперечував. Я достатньо заробляла і тішилась, що колись мій коханий стане рок-зіркою. Єдиною умовою було, щоб він підтримував порядок у квартирі. Одного разу я зустріла на вулиці бас-гітариста з їхнього гурту. Поцікавилась, як просуваються справи у колективу. Але той був здивований, що я про це питаю, адже, як виявляється, вони з Денисом давно не бачились, той взагалі слухавку не підіймає. Повернувшись додому, я вирішила з'ясувати, у чому справа, на що коханий мені відповів, що у них творча криза і він більше не грає у гурті. Я сказала, що у такому випадку хай шукає роботу. Денис пообіцяв після вихідних зайнятися цим питанням. Але минуло два місяці, а чоловік так нікуди не влаштувався. Поспілкувавшись з його друзями, дізналася, що Денис взагалі не планує працювати. Каже, що в нього дружина вдосталь заробляє. А ще він сподівається, що я перепишу на нього свою квартиру. Мене це дуже здивувало. Не хотілося вірити, що коханий зі мною через гроші. Аби розвіяти сумніви, вирішила підробити документи, ніби я справді переписала на нього своє майно. Денис прийняв цю новину із захватом. Чоловік не міг повірити своєму щастю. Навіть сказав, що це було зовсім не обов'язково, бо він й так мене кохає. Але актор з нього гірший, ніж музикант. Та я все ж удала, ніби вірю в його щирість, а сама почала спостерігати за змінами у його поведінці. Спершу все було ідеально. Денис кожного вечора зустрічав мене вдома гарячою вечерею та ніжними обіймами. Але я ж то розуміла, що все не просто так. Все сталося так, як я передбачала. Повернувшись з роботи, побачила перед порогом валізу зі своїми речами.
Перепитала у Дениса, що це все значить. А він із посмішкою на устах відповів, що це тепер його квартира і місця для мене тут більше немає. Також додав, що подає на розлучення. Я вирішила відіграти драму до кінця і навіть удала, що страшенно обурена, влаштувавши скандал, поїхала ночувати у готель. Денис вирішив не затягувати з розлученням і вже наступного дня написав заяву. Саме тоді і дізнався про мій обман. Не гаючи часу, кинувся телефонувати мені і вимолювати прощення. Казав, що уступився і хоче повернути все назад. Але я була невблаганною. Зрадив раз, зрадить і вдруге. Не стала з'ясовувати стосунки, цього разу вже я вказала йому на двері. Рада, що все так закінчилось. Краще пережити це раз, ніж все життя чекати підступу. Любі друзі, а на вашу думку, якщо зрадив раз, зрадить і другий? Напишіть відповіді нам у коментарях.